Позивне «Студент». Були ми на бойовому завданні Авдіївський напрямок, місто Побєда. Там ми були, ну, в просто. Відбивали штурми і так далі, і в нас було там шістнадцять людей. Ну, пробули ми там в загальному десять днів, відбили чотири штурма приблизно, масових чотири штурма, було багато. Е, під, дуже багато, дуже багато дронів. Е, ранився, е, були ми в зданні такому, я не знаю, це медпункт, колись була там ферма. Дали нам добро відходити, хто може йти, типу, більш-менш. То ми з трудом відійшли чотириста метрів, бо дрони наскільки просікали, радійки прослуховувались, вже було, ну, там було вже навіть по радійці сенсу не було говорити, бо вони вже знали, де ти є. Ми з пацанами відійшли десь чотири метри з тими двома, чотириста метрів, з тими двома хлопцями ми відійшли. Я вирішив, що ми будемо відступати рано. Типу, я виключив радійку, бо вона в мене сідала. І ми по світану ми виходили звітом. І так пройшли ми, я не знаю, кілометра півтора, я вийшов на радійку, доповів. Так, нас забрав вже десь <clears throat> в районах за три кілометри, нас забрала коробочка, забрали зразу в якесь село, я точно не знаю, не пам'ятаю вже тоді так. По пораненню я лежав в госпіталі. В основному вже в останній госпіталь, це був третій госпіталь, це вже було е, Харківська область, місто Там я вже лежав, там і мені зробили операції, там і подіставали осколки. У мене смішна ситуація була в госпіталі, <clears throat> коли мені зробили операцію, я ще такий пливчастий був, типу, на колясці мене везуть. Я медсестру заставляв, щоб вона мій автомат шукала. Типу, дуже сильно був такий. Десь вночі ставав, так як казали побратими, і шукав автомат під ліжком. Типу. Були такі ситуації. Типу. Я говорив з пацанами, які верталися назад. Тобто, типу, в мене друг там був теж, який в С З Ч був рік з чимось. Він вернувся і каже, доволі нормально, типу, служиться. Та я був готовий в любу бригаду, на любу посаду. А тут я ще й попав, типу, на дронщик. Ні, там просто приходиш в В С П і все. Спочатку провірили документи в базі даних, щось там не могли мене знайти взагалі. Я такий сижу, сидів я там десь півтора дня. І тоді я поїхав на Рівне на полігон. На полігоні до мене зразу підійшов хлопець сто сорок першої бригади, представник сто сорок першої. Каже, що вмієш? Кажу, ого, багато де був, багато що бачив, типу, багато що вмію. Типу. Ну і він там, типу, підеш в сто сорок першу? Кажу, да. Типу, приїхав вже сюди, тут просто відбір, нас було дев'ять людей. Літати будеш? Буду. Все, типу. Ну, я, в принципі, з самого початку хотів бути дронщиком, ще як тільки йшов. Але то не всім дано, типу, так зразу в дронщики попасти. Та робив, звісно, помилок багато було, не, я не мав універсальних солдатів. Типу. Мене кажу, в мене на першу очередь якесь везіння.